Нове житло. 60 вимушених переселенців уже оселилися в новозбудованому модульному містечку. Як там все облаштовано, розпитувала у мешканців команда C4. Поламані гілки та похилені кущі у ботанічному саду розповіли про наслідки нещодавньої негоди. Великодні вихідні, зміни та прохання. C4 зібрали усю інформацію про богослужіння, перевірку храмів, що варто класти до кошика і як у ці дні запроваджена комендантська година.
У Чернівцях відкрили модульне містечко для переселенців. Команда C4 поспілкувалася із першими мешканцями.
Спить.
Поки дитинка спить, Оксана Гончарова уже готує обід. Порається на новій кухні. Для усієї родини буде борщ.
Дуже зручно, ми навіть не очікували, що буде так зручно. Ми боялися їхати, тому що далеко від міста, але я поняла, що це, наоборот, краще. Тут дуже свіжий воздух, прям і спиться гарно і чоловіку, і дитині, і мені.
Родина приїхала до Чернівців із Краматорська. За останній рік встигли змінити не одне тимчасове житло. Тож зараз радіють можливості облаштуватися у модульному містечку.
Ліжка дуже зручні. Ми наконец-то висипаємося, тому що дуже зручно. Дві кімнати дуже гарні, якщо ми жили всі в одній. Зручно. І душова кабіна, і туалети. І саме головне – це туалет для інвалідів, тому що мій чоловік інвалід, він не може самообслуговуватись, його там можна і помити, він може сам пересісти, всі ці поручні, під'їзди, всі столи такі вони високі, щоб коляска під'їжджала. Він може під'їхати під будь-який стол. Це дуже зручно. Так він ми жили в гуртожитку, він на одному місці сидів на кроваті, тому що місця не було, куди його діти.
Людям з інвалідністю у містечку дійсно приділили багато уваги. Їхній побут тут продуманий до дрібниць. Саме житло поділено на два типи – для сімей та одиноких людей. В адміністративному корпусі облаштована пральня, а також є комп'ютерний клас. У ньому діти зможуть готуватися до уроків, а дорослі – розв'язувати робочі питання. У самих модулях, крім жилих кімнат, є кухня, їдальня, ігрова, а ще кімната відпочинку із телевізором. Також на території облаштований дитячий майданчик. Ти тут давно живеш? Розкажи, будь ласка. Скільки ти тут днів живеш?
13.
13 днів? Тобі тут подобається? А що тобі тут подобається найбільше?
Містечко розраховане на 225 мешканців. Наразі заселили уже 60, з них майже половина – діти.
Шість вже? Окей. І скільки ти вже тут в Чернівцях? Рік? Чи більше року, чи менше? Не знаю, це не страшно. Yeah, да. І будеш в школу сюди, тут йти, чи вже? Вже ходиш? О-ла-ла.
У модульному містечку переселенці зможуть жити скільки це буде потрібно. Прибирання території забезпечить компанія «Містосервіс». Мешканцям доведеться сплачувати близько 1000 гривень з родини на місяць.
Мешканці сплачують безпосередньо за приміщення, за управління модульним будиночком, там незначна сума, комунальні послуги абсолютно всі сплачують за рахунок міського бюджету і державного бюджету України.
Саме містечко вартувало майже 3 мільйони євро. Міська влада виділила землю під будівництво та провела комунікації. Усе інше фінансування отримали від Європейського Союзу та уряду Німеччини в межах спеціальної програми підтримки України, зокрема закупка генераторів і сонячних батарей для містечка.
Нам дуже важливо показати, що є різні такі, технології, є модульні містечка, і це найшвидший захід просто. Але ми вже з 2014 року більше за все намагаємось надати кредити, особливо молодим сім'ям, щоб купити свою квартиру, щоб вони мали постійне житло.
Олена Крячко, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал C4.
Буковина у жалобі. Сьогодні, 14 квітня, відбулося прощання із героєм, який загинув за волю і незалежність України. Солдата Ярослава Королюка в останній шлях провели в селі Мигове. Вічна пам'ять та слава герою, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. СБУ затримала агента РФ, який шукав слабкі місця на українсько-російському кордоні. Житель міста Суми, якого російська спецслужба залучила до негласного співробітництва ще до початку повномасштабного вторгнення, збирав розвіддані про місця базування сил оборони у прикордонних районах північно-східної частини України. Насамперед ворога цікавили локації укріпрайонів, фортифікаційних споруд та наявне озброєння українських захисників на території Сумської області. Для збору інформації російський агент об'їжджав населені пункти Сумщини на власному автомобілі. Контррозвідники СБУ затримали зловмисника під час виконання розвідувального завдання. Йому вже обрали запобіжний захід – тримання під вартою.
За матеріалами СБУ тюремні строки отримали ще три інформатори ФСБ, які коригували російські удари в районах Бахмута і Краматорська. Зловмисники полювали на позиції реактивних артилерійських систем «Хаймерс». Крім того, передавали агресору координати об'єктів соціальної інфраструктури, у тому числі місцевих шкіл. Співробітники СБУ затримали ворожих інформаторів у ході контрдиверсійних заходів на території регіону влітку та восени минулого року. За матеріалами української спецслужби суд призначив зловмисникам від 8 до 12 років тюрми. Серед засуджених – інженер одного із стратегічних підприємств Донеччини.
Квітнева негода наробила лиха у Чернівецькому ботанічному саду. Молоді кущі, на яких вже розпустилися квіти й листя, потерпіли від снігової заметілі та сильних вітрів.
Форзиція вже була вся в квітах, частково обламані гілки. Жимолость, різні види жимолості, вони так само швидко розпускаються, вони вже було зелене листя і багато кущів розламано.
Фахівчиня каже, суттєво це не вплине на стан рослин, адже після цього їх підстригають, вони добре регенерують, відростають і вже через 2-3 роки знову досягнуть своєї природної форми. Але найбільшої шкоди зазнали хвойні дерева, переважно це туї та кипарисовики.
Є кипарисовик Лавсона, який нахилився так, що верхівка була присипана снігом, зробилася така арка. Одну тую вивернуло повністю з корінням, що вона лежить на землі, і вони відновленню практично ця туя не підлягає.
З листяних дерев шкоди зазнала одна з черемх, яка вже була вкрита пуп'янками. Вона впала і своєю верхівкою пошкодила інші кущі, тож половину крони довелося відрізати. Також постраждали магнолії раннього цвітіння. Як зазначила фахівчиня, більшість магнолій перебули негоду у покривних лусочках. Вони не потрапили під сніг і не намокли. Отже, незабаром, з приходом тепла, вони розквітнуть.
У магнолії густо, рясно бутони, і навіть от з магнолії суланжа форма лінея біла, зламана велика гілка, яка не витримала ваги цього снігу, який навалився, вона відламалася. Ну, будемо надіятися, що вона поступово крона відновиться.
Усі, хто чекає цвітіння магнолії у ботанічному саду, зможуть ним помилуватись уже через 7-10 днів. А ті дерева, які постраждали від негоди, підстригають, якщо є перспектива їхнього збереження. Якщо врятувати рослину неможливо, то знімають черенки й укорінюють у парнику. Але на такі випадки у ботанічному саду мають дублі рослин, яких втратили. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал C4.
Калинівський ринок у пасхальну неділю не працюватиме. Як повідомив журналістам C4 директор підприємства Олег Гульпак, 16 квітня Калинівський ринок не працюватиме. Вихідним днем буде і 17 квітня, понеділок. Це за розкладом, а вже з вівторка підприємці й продавці повернуться до звичного режиму роботи.
Як працюватимуть храми Чернівців на Великдень? Наближається найбільше релігійне свято православного світу – Великдень. Безліч вірян ітимуть у церкву святкувати Воскресіння Христа та освячувати свої великодні кошики.
Перш за все, ми повинні розуміти, що, приходячи у цю великодню ніч до храму, ми повинні робити акцент не на кошику, а на події, котра нас збирає, на Воскресіння Христа Спасителя. Чому люди приходять в пасхальну ніч і приносять з собою продукти? Людина, котра постила впродовж 7 тижнів, відповідно, вона просить у церкви, щоб вона поблагословила цю трапезу.
Особливу увагу священнослужителі приділяють і безпеці під час богослужінь. Храми Буковини обладнані усім необхідним, аби запобігти можливим надзвичайним ситуаціям.
Тут дійсно буде велика громада людей і виходи пожежні. У нас зроблена бригада є пожежників з парафіян, щоб ми якомога спокійно провели свята.
Надзвичайники області також проводять інструктажі у храмах, аби убезпечити вірян у великодні свята.
Було відвідано понад 500 закладів. З священнослужителями було проведено додаткові інструктажі, розказали про основні правила пожежної безпеки. Зокрема, велику увагу було приділено це дотримання правил пожежної безпеки при поводженні з відкритим вогнем, правила користування електроприладом, ну і також нагадали, як користуватися первинним засобом пожежного гасіння, це вогнегасником.
Звичних опівнічних літургій, як і минулого року, у православних церквах України не буде. Замість цього освятити кошики буковинці зможуть у великодню суботу та неділю. Також для забезпечення правопорядку під час великодніх свят по всій Україні залучать понад 20 тисяч правоохоронців, які, зокрема, нестимуть службу і біля культових споруд. Максим Берник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал C4.
СБУ закликає українців не відвідувати масових зібрань та дотримуватися безпекових рекомендацій напередодні Великодня. Ворог чудово розуміє, що зазнає поразки на полі бою, тож не полишає спроб влаштувати провокації, аби розхитати єдність українського суспільства. Для цього РФ намагається застосувати різноманітні інструменти та серед іншого приділяє особливу увагу релігійній тематиці.
Сьогодні Служба безпеки України докладає максимум зусиль, аби нейтралізувати вплив ворога на церковне середовище і не дати РФ бодай мінімальної можливості використати релігійне питання для досягнення власних цілей. У своїх діях СБУ спирається на закони, інтереси держави та свідому і патріотичну позицію громадян України.
Тому наразі важливі пильність, обачність і злагодженість дій кожного з нас.
Відтак, Служба безпеки закликає громадян напередодні свят обмежити відвідування масових заходів, під якими б гаслами вони не відбувалися, не піддаватися на можливі провокації чи підбурювання до незаконних дій, дотримуватися комендантської години, встановленої для вашого регіону, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги і під час неї перебувати в укриттях, без потреби не затримуватися у храмах при освяченні великоднього кошика, повідомляти правоохоронні органи про підозрілі предмети та осіб, які можуть влаштовувати провокації чи становити потенційну загрозу.
Люди кажуть, опитування від C4. Цьогоріч православні будуть святкувати Великдень в умовах війни. Це вже четвертий рік, коли люди не можуть повноцінно взяти участь у богослужіннях та освяченні пасхальних кошиків. Зараз багато українців також не зможуть відвідати церкви десь через бойові дії, десь через окупацію, а десь тому, що в церкву, в яку ходили змалечку, потрапив ворожий снаряд. Ми вирішили запитатися у жителів Чернівців, чи будуть вони освячувати великодній кошик цього року.
Так.
А в яку церкву підете?
У Софійський собор.
Обов'язково, кожного року.
А куди саме?
А сюди в собор не ходимо. Ми просто тут живемо на Кобилянській. <laughs> Ходимо сюди.
Я вже освятив.
Будемо святити. Будемо святити. Ми, до речі, в цьому році Пасху будемо святкувати аж на Закарпатті.
Ну, моя мама буде святкувати. Для неї ці обряди, звичаї – це нормально.
Обов'язково. А як це так не освячувати?
Ми опитали 10 містян, і вони як один виявили своє бажання освятити великодній кошик. Кажуть, це наші традиції, їх не потрібно цуратися. Роман Олійник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал C4.
На Буковині зменшили тривалість комендантської години. Починаючи з 15 квітня на Буковині комендантська година триватиме з опівночі до 4 години ранку. Таке рішення прийняли на Раді оборони Чернівецької області і скоротили комендантську годину у регіоні. Водночас у Великодню ніч в області комендантський час не скасовуватимуть.
Майстер-клас із писанкарства провели для вчителів та учнів Чернівецького ліцею номер 10.
Найдавніші – це солярні знаки, тому що сонце – це єдине світило, яке дарувало нам і щастя, і добробут, і здоров'я, і життя на землі.
Тут і різноманітні витинанки, і писанки з повітряного пластиліну, дерево, прикрашене витравленими ритуальними яйцями та безліч інших речей, виготовлених руками учнів та вчителів Чернівецького ліцею номер 10. Днями тут проходив ярмарок. Збирали кошти для українських захисників, на які планують придбати ліки та інші необхідні речі.
Ми, будучи в тилу, ми відчуваємо ніби запах цього свята, але ми хочемо ще й передати цей запах і настрій, і підтримку на схід в самі важкі точки.
Уроки трудового навчання нині змінилися. Тепер дітям допомагають розвивати свої таланти, а напередодні Великодня навчають розписувати писанки та розповідають про цю стародавню традицію. Ганна займається писанкарством дуже довго, має у своїй колекції ритуальні яйця, які розписала близько 30 років тому.
Писанка – це та, яку ми пишемо. Наносимо всі символи, всі знаки писачком. Вони мають стародавнє походження, деяких з них дуже зрозумілі навіть по зовнішньому вигляду, по малюнку. Це ті самі сонечка, ті самі солярні знаки, зірки, символи щастя, сварги, безкінечники.
На майстер-класі у ліцеї номер 10 зібрались і учні, і вчителі. Діти кажуть, традиції писанкарства вчитися дуже важливо.
Для того, щоб продовжити традицію наших предків. І я вважаю, що писанка є гарним оберегом і взагалі дуже гарна, мила традиція.
Кожен зі школярів обрав для себе особливий орнамент.
Тут є знаки сім'ї або Трійці Святої, мама, тато і дитина, і також тут є знак щастя.
Зоряна Косташ, вчителька української мови та літератури, каже, вибирали орнамент усією сім'єю, допомагала і донечка, і чоловік.
Нам потрібно відроджувати ці традиції, популяризувати їх передусім, щоб про нас знали як про націю, яка вміє, робить, творить.
Світлана показує цілий кошик писанок. Каже, на кожен Великдень з донечкою стараються написати хоча б одне пасхальне яйце.
Я вважаю, що це магічний витвір. Ми туди вкладаємо частинку душі і побажання нашій родині здоров'я, щастя, добробуту.
Завдяки вчителям діти розвивають свої таланти, а також патріотичний дух. Тому стіни ліцею номер 10 просякнуті духом українських традицій. Любов Копоть, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.
Вчили робити дукач та співали веснянки. Чернівчанам розповіли про великодні традиції. У центрі Миколайчука відбувся захід на свято. Відвідувачі слухали лекцію від Іванни Стеф'юк про великодні традиції та історії пасок на Буковині. Театр «Студія Гердан» разом із Анастасією Костюк вчили чернівчан та гостей міста традиційних веснянок. А культурна блогерка Анастасія Свідерська допомагала виготовити сучасний дукач з українських копійок. Організатори кажуть, хотіли закохати молодь в українські традиції та культуру.
І до новин спорту. СФК «Буковина» вдруге поспіль здобула перемогу. У рамках другого туру другого етапу першої ліги України футболісти Буковини перемогли лідерів групи вибування Чернігів ШВСМ. Ще на початку першого тайму чорно-жовті відкрили рахунок завдяки голу Іллі Скрипника. У другому таймі команда з Чернігова відновила паритет та наступні голи гравців Буковини забезпечили перемогу чернівецьких футболістів.
Подякував супернику і хочеться всіх вболівальників привітати з наступаючими святами. І в першу чергу подякувати нашим Збройним силам, нашим фанатам, які за нас переживають. Ми стараємося зі своєї сторони дати їм емоції, дати їм те, на що вони заслуговують.